П'ємо сьогодні ми львівську каву з Христиною Підлісецькою, яка є вокалісткою молодіжного християнського гурту "КАНА".
But when I'm without you, the sun does not rise without you. My
Христина Підлісецька за професією журналіст, а ось за покликом душі дівчина лідер фольк-рокового гурту "КАНА". Він об'єднав п'ятеро молодих людей, римо- та греко-католиків з Києва, Івано-Франківська, Одеси та міста Красилів. КАНА почала офіційно існувати після музичних варштатів у Любліні аж десять років тому, тому гурт аж ніяк не назвеш новачками сцени. Вони багато подорожують та виступають за кордоном, а цікавинками зі свого життя діляться на сторінці "Kana Band" у фейсбуці.
Серце оживе, де Бог місце знайде, там бо син Божий народився.
Перш ніж говоримо про те, як ви опинилися в християн... світі християнської музики, от розкажіть, будь ласка, відколи ви співаєте взагалі?
У нас, напевно, на Західній Україні співають всі від дитинства. А в світі християнської музики, тобто ми як КАНА існуємо вже десять років. Як я опинилась взагалі в цьому середовищі? <laughs> Знову ж таки, я народилася фактично в церкві, мій дідусь був священником. І з дитинства просто Бог, церква були в моєму домі, чи я в тому домі. Ось, і просто якось інакше не виходило.
А ваш дідусь, певно, греко-католицький священник, так?
Так, так. А, ось. Ну і відповідно, я дуже багато історій знала родинних, ну, ще застала живими своїх бабців, дідуся, які теж мали теж нелегке життя. І для себе теж вирішила, що мушу чимось якось віддати данину Богові, так як робила це моя родина. Ну і найкраще, що я вмію на даний момент, і взагалі, може, десять років тому теж співала, співати могла. І тому ми от якось так от вирішили скластися в єдиний колектив і віддавати Богові славу своїми талантами.
Співай для Ісуса, співай для свого Бога, співай йому, алілуя.
Відіграли концерт Зарваниці, власне, зараз вже світанок. Е, дуже класна атмосфера була, дуже багато молоді. Напевно, це наш найчисленніший по аудиторії концерт в Україні.
Всі учасники гурту КАНА є з різних міст. Що цікаво, як ви всі от знайшлися?
Угу.
Як ви, як зародилась взагалі ідея цього гурту?
Так. Так. Ну, є така школа християнського життя і евангелізації, яка має різні філії по різних містах України. І одного дня брат Капуцин римо-католик вирішив зібрати з цих різних філій просто музикантів, які більш-менш грають. Ми тоді були дітьми по, по п'ятнадцять-сімнадцять років, хто більше, хто менше. Нас було тоді десять, може трошки більше навіть осіб. І повіз нас до Польщі показати, завести в середовище музичне, християнське, яке вже на той час, ну, так досить добре розвинуте було. Ну і ми попали на такі реколекції музичні, суто для музикантів, побачили, що взагалі таке можна робити, що музику можна творити разом з інструментами. Ну, тобто це може бути дуже гарно, дуже класно, дуже стильово, симпатично. І ми просто вирішили, дякую, теж це саме спробувати, дякую, у нас.
А хто вам пише музику для ваших пісень?
Так склалося, що, ну, власне, саму, всю музику, пісні, тексти пишемо ми самі. І, не знаю, якось так виходить <laughs> добре, як на мене.
А ви от недавно повернулися з Польщі. Що ви, що ви, чим ви там займалися? Цікаво.
Це був дуже такий цікавий виїзд. Вчора приїхали, це ми записували свій наступний альбом. Після такої довголітньої чотири роки перерви ми мали. Нарешті ми його записали.
Цікаво, що крім того, що ви от пишете музику, у вас ще є така сфера діяльності, як ви влаштовуєте, власне, ці верштреки, так?
Варштат.
Варштат. А що це таке взагалі?
Так. Ідея теж таких речей, вона пішла від капуцинів, які влаштовували раз або два рази на рік з'їзди музикантів, які десь грають при парафіях, при якихось там спільнотках. Ну, з цілої України збирали молодь, молодих людей, запрошували гостей десь звідкись. Це завжди були різні люди, різні, або колектив, або просто хтось один. І проводили таких трьохденні реколекції, на яких вчили, в залежності від тих ведучих, щось в плані музики. Або це були такі пісні більше е, такого сучасного аранжування, сучасного вигляду, або це були досить такі традиційні якісь моменти там, з візантійського обряду, чи це були якісь тезе, щось на кшталт тезе. Ну і така традиція теж вже існує біля десяти років. Ну і ми зараз її якось так, може, переймаємо, намагаємось якось реорганізувати ці всі такі події, може створити трошки більше пропозицій для музикантів.
А от чи є багато християнських музикантів, от цікаво?
Угу.
Я думаю, що є дуже багато.
Ну, от в Україні саме.
В Україні, ну, якщо можна так поділити, ну, більшість музикантів, які грають на інструментах, культура гри, гри на інструментах і прослави Бога, ну, це, звісно, протестантська церква. Але в нас в греко-римо-католицькій церкві, ну, в римо-католицькій нормально, де є інструмент під час літургії, відповідно, вже інструмент входить, якось так більш-менш усучаснюється. А в греків, ну, ми стараємось теж щось вносити. Звісно, кожна проща, кожні якісь зустрічі молоді, вони ж супроводжуються музикою. Ну і на такі наші з'їзди приїжджає від сімдесяти до ста шістдесяти, здається, максимум був. <clears throat> Тобто таких от людей молодих.
Розкажіть ще, хто входить до складу вашого гурту, скільки вас там взагалі є? Ну.
На даний момент в Кані є п'ять осіб, а було десять. Всі ми теж з різних міст вже говорили, і теж з різних церков. У нас є римо-католики, я греко-католичка, є теж скрипач-протестант. Ось, ну так от. З'їжджаємось, робимо репетиції, творимо музику. Зазвичай хтось приносить свої пісні, робимо спільне аранжування. Ну і віддаємо на корекцію нашим друзям уже в Польщу, які набагато професійніше цим займаються, ніж ми, і довше. І вони вже нам якось так допомагають скоректувати.
А от чи бувають у вас от якісь, наприклад, от якісь суперечки, от, на, власне, такому церковному підґрунті, що от ви належите до різних от християнських традицій? Чи буває щось таке?
Звісно, звісно. Ну, скажу так, раніше те, що нас об'єднує, це об'єднує нас Бог. Звісно, є якісь відмінності між традиціями церков. Спочатку ми були малі, дурні, багато <laughs> сперечалися. Цілий час в дорозі, бус наш був, ми їхали разом, сперечались цілу дорогу, розбирали теологічні питання, хлопці зразу вивчали катехизм. Ну, словом, це було дуже багато, дуже цікаво, але в кінці просто зосередились на тих речах, які нас об'єднують, а не ті, які нас роз'єднують. І, в принципі, зараз ми приймаємо, розуміємо позицію кожного, не намагаємось когось навернути в свою церкву. І я думаю, що це дуже добре, тому що ми робимо якусь спільну справу, яка мусить об'єднувати, а не роз'єднувати.
А от чи не було у вас бажання спробувати себе вокалісткою десь от в інших гуртах, не християнських, в сучасній музиці?
<laughs> Знаєте, ну, по-перше, немає часу, а по-друге, ну, якщо я, я себе почуваю дуже добре, власне, в цьому, в цій колисці, скажімо так. Мені, я бачу сенс в тому, що ми робимо. Я бачу сенс втілення свого покликання. І, в принципі, в мене навіть... Я часто багато де співаю, тільки в мене немає якихось таких амбіцій <laughs> десь себе ще проявити, ще десь себе показати. Ось. І я думаю, що, в принципі, якщо видасться якась така нагода, я, звісно, за, щоб спробувати. Тобто я не є закрита, але нема часу. Просто на даний момент немає часу.
А ви ще, крім е, вокалу, чимось ще займаєтеся, яка ваша сфера зацікавлення?
Е, ну, я взагалі журналістка. <laughs> Час від часу пишу якісь статті, теж робила якісь такі відеоматеріали. Взагалі, КАНА – це такий трошки не тільки музичний колектив, а ми займаємося на даний момент взагалі різними такими сферами. Ми, ми як менеджерством займаємося, відповідно, відео, фото, якісь написання статей, якісь організації різних молодіжних подій, теж ми цим займаємося. Тобто, відповідно, є якийсь такий широкий профіль і пробуємо себе, ну, в силу своїх можливостей і в різних обставин, ну, втілювати це все діло в життя. І, відповідно, це не тільки музика, але й таке якесь суспільне діяння.
А на ваш погляд, чи є майбутнє от саме в, в, христи... в християнської музики? Яке є майбутнє?
Тут важко сказати, взагалі ми противники окреслення того, що ми робимо, християнським продуктом. Ми себе краще позиціонуємо як люди, які є християнами, і робимо просто те, що є в наших серцях. Скажімо, наприклад, я не можу писати якісь інші тексти, ніж ті, які я пишу. Просто не можу. Олексій, напевно, пише якісь там інші пісні. Але ми робимо чи намагаємось робити якісну музику, намагаємось написати те, що йде зсередини. Хтось пише про футбол, хтось пише про любов до хлопця, до дівчини. Ну, ми пишемо так. І, в принципі, я думаю, що те, що той, той продукт, який виходить, він є досить конкурентно спроможний. І останніми разами ми попадаємо в дуже різні середовища. Вчора, позавчора, ввечері ми грали, наприклад, для наших солдат, які проходять реабілітацію в, в Польщі, в такому осередку. І це, напевно, не були люди з нашого середовища, чи з нашої.
Які ваші враження? Що ви відчули в той момент?
Я особисто вже вчора навіть писала на Фейсбуці, я, мене розпирає гордість за наших хлопців. Це справжні чоловіки. І, скажімо, якщо говорити в контексті музики чи того послання, яке ми до них несли, Це, це не було для них чуже, це не було з якогось іншого світу, тому що ми, ну, ми мали діалог дуже добрий, і в мене тільки позитивні враження, насправді. Я думаю, в хлопців теж, бо багато з ними спілкувалися вже після концерту, ділилися якимись своїми враженнями. Взагалі, ну, в принципі, це і наша каша спільна. Ми, це не є так, що вони воюють, а ми е, <laughs> якось співаємо. Ми просто робимо те, що ми маємо робити, вони роблять те, що вони можуть робити, чи мають робити. І якось в цьому треба знаходити діалог, підтримку.
А от як ви бачите от вирішення тої ситуації, яка є зараз в Україні?
Я неодноразово говорила про те, що те, що зараз відбувається, це є наслідок гріха нашого народу. І поки ми не почнемо змінювати себе з свого дому, поки не перестанемо давати якісь хабарі, беручи чужу річ, не віддавати її, десь щось приховувати, говорити неправду, нічого не зміниться. На жаль, на жаль, ми, як українці, я так вважаю, ну десь втратили шанс на незалежність. На жаль, ми її зараз здобуваємо на крові. Можливо, <laughs> тут дуже добре справджується теж така приказка, як тривога, так до Бога. Можливо, якби ми були ближче Бога, то б не було цієї тривоги. І воно все дуже, ну, взаємопов'язано. Значить, значить, ми несемо покарання, на яке ми заслуговуємо. І поки ми не зробимо щось в своєму домі, відповідно, воно піде далі, далі на інші щаблі. Поки не ми не виховаємо себе як моральних людей з певними цінностями, з якимись критеріями. А я особисто, я думаю, теж ми, наша, ну, КАНА вся, ми бачимо якби основу цих цінностей, фундамент цих цінностей це тільки в християнстві, тільки в Богові.
І наостанок наше традиційне питання, рецепт щастя від Кани.
В контексті покликання теж останньо писала статтю про це. Насправді Бог дає кожному з нас якісь таланти, якісь е, мрії в серце, якісь обдарування. І це варто знаходити. І просто йти за, за цим, за цим якби, поштовхом зсередини, тому що це насправді Божий план для кожного з нас. І в цьому ми будемо найщасливіші, не займаючи нішу когось іншого, не займаючи місце когось іншого, а ми будемо особливі і робити те, до чого Бог нас покликав. І насправді в цьому будемо дуже щасливі, бо ми щасливі, наприклад. Треба бути відважним, а Бог дає. Благословляє своїх дітей завжди, в будь-якій ситуації.
Дякую вам за розмову.